Я сьогодні хочу вам розповісти про розмови, про спілкування на Tinder, на додатки знайомств, хто не знає. Мені нещодавно Tinder прислав повідомлення на пошту, що у мене пройшло 6 місяців. Я, як виявилося, заплатив за цей додаток, але там можливо було користуватися безкоштовною версією. Ну, я не знаю. Коротше, в мене півроку на Tinder мого спілкування. Ну, що я вам розкажу? Ну, до цього я ніколи не спілкувався, не знайомився на сайтах знайомств. Я якби так представник старої школи, коли ми знайомились просто там. Ну, в мене так складалося, що я в основному на роботі або в сфері якби своїй професійній знайомився завжди. От. А зараз якби, ну, це тренд, особливо, ну, в великому місті, де ти нікого не знаєш, де ти працюєш один, де ти не належиш до жодного ком'юніті. В принципі, напевне, додатки оцих знайомств – це єдиний, напевне, можливий варіант розширення свого спілкування. От. Ну, що я вам скажу про себе? У мене було дуже багато якихось переписок, які в основному закінчуються нічим. Декілька разів я зустрічався з дівчатами, з деякими ми розмовляли по телефону. От я, знаєте, що зрозумів, що класно, коли ти спілкуєшся, просто починаєш спілкуватися не протокольно, там, ким працюєш, скільки заробляєш, ну, те, що розповідають там багато блогерів і різні історії про Tinder. Просто звичайне, от, ну, я як для себе я прийняв таку тактику або, як назвати, ну, просто якби манеру спілкування. Просто взагалі на різні теми. І що я помітив? В тебе, ну, в мене жодного разу не було жодного сценарію, якби, спілкування з тією чи іншою з дівчиною. Я починав спілкування, ну, опираючись там на ті дані, що в анкетах записані, там щось там, ну, я вам розповідав історію, як там зав'язалась розмова там стосовно того, що там куриш, не куриш. І так взагалі, ну, якийсь один маленький крючочок, за який можна зацепитися, і від нього вже йде розмова. Спланувати якось, направити розмову в те чи інше русло, ну, практично неможливо. Воно як потік іде.
Ти там щось пишеш. Це в основному починається з якоїсь банальщини, там "Привіт, давай знайомитись", або просто там "Як справи?", там, хоч і пишуть там так не потрібно писати, пишуть якось замаслувато. Ну, просто потрібно, я як розумію, просто можна спочатку щось написати, щоб зрозуміти взагалі, жива там людина на тій стороні чи ні. Тому що там може просто висіти анкета, за яку вже людина й забула, коли вона вже не заходить там 300 років на той Tinder, і вона висить там без толку. І, ну, просто там "Привіт, як справи? Альо, альо". І не потрібно там для першого разу нічого вигадувати, тому що на тому боці людина, може, вже й забула за цю анкету. Ну, отакий варіант. А коли людина реагує, і теж, ну, потрібно якби спостерігати, наскільки вона як реагує. Якщо от, ну, є там такі розмови, якби однофразні, там "окей, норм", там "пока, привіт". Ну, тобто, ну, це зразу, в принципі, видно, що це спілкування, якби воно таке чисто не варто витрачати взагалі на це час. От. І я якось старався, ну, коли там уже якийсь перший контакт уже налаштований, я якось старався перейти в Telegram. Ну, в Telegram, там телефонами обмінятися, тому що, ну, переписування — це таке, воно просто як перший якби рівень, воно якби трошки, воно не повинно затягуватись. Якщо це затягується, ця переписка, це все, це можна там ставити крест, удаляти, видаляти людину, тому що, ну, якби довгі переписки, вони ведуть в нікуди. Це просто, ну, якби втрата часу, і особливо там, ну, в Tinder. От, ну, якщо ви переписуєтесь в самих додатках. Ну, якби я там, знаєте, розбив це на рівні. Там перший контакт, <laughs> знаєте, там привіт, привіт, якщо є якийсь отклик, то це вже там можна продовжувати якесь спілкування. От, потім другий рівень контакту — це якби созвон, як мінімум. Ну, краще поговорити з людиною перед тим, як там зустрітися, просто, ну, поспілкуватися з людиною по телефону, там, ну, подивитися, як воно дуже багато дає насправді інформації про людину. Я взагалі, ну, все життя працюю з людьми, і те, як людина спілкується, те, як, ну, просто це мозок аналізує вже, знаєте, якось на якомусь внутрішньому такому незрозумілому рівні, наскільки тобі людина підходить, наскільки там близька вона. Ви просто і теж тут в розмові, якби розмова може вивести куди завгодно. Ви можете там обговорювати там своїх там домашніх улюбленців, ви можете там говорити про роботу, ви можете говорити про війну, про якісь свої там дитинство, де ви провели дитинство, якісь намагатися знайти спільні теми для розмови, якісь десь ви перетиналися, можливо, в якихось містах, які ви знаєте. Тобто, ну, як розмова, так і переписка, взагалі вона якби не може якби вести куди завгодно. У мене один раз був випадок, там щось ми теж, ну, це закінчилось спілкування на етапі якби взагалі переписки. Там щось ми привіт, як справи, там буквально пару повідомлень, і мені дівчина пише, типа, що у мене якісь там трапляються істерики, чи зможеш ти мене заспокоїти? Отакий варіант <laughs> зразу. Я такий кажу, ну, мені не потрібні емоційні качелі, типа, що, ну, це не для мене. Якщо ти там, якщо в тебе припадки, ну, звернись там до лікаря. Ну, і в такому плані воно якось перейшло, і вона мені щось написала там, це не про емоційні качелі. Ну, а я вже їхав за рулем, я вже не відповідав, коротше, видалилось. Тобто <laughs> бувають такі, знаєте, випадки, ну, що спілкування прямо от заходило в якісь кути, в якісь тупіки, що ти далі навіть, ну, не розумів, ну, що спілкуватися <laughs> далі вже було. Ще раз був випадок, коли там дівчина приїхала, ну, як дівчина, ну, дівчина, будемо називати всіх дівчатами. От, і коли дівчина приїхала там з Європи, вона там накуролесилась, вона там от знає, що до неї там вона мені там викладала якби козирі, що до неї там чувак їздив в Швейцарії, а вона жила в Німеччині, тобто вона. <laughs> Хоча там, ну, якби, ну, давайте скажемо прямо тітка. І, ну, в общем, така жіночка, знаєте, всіх на фронт, а чого ти не воюєш, і в такому плані. Тобто різні бувають абсолютно випадки стосовно розмов, стосовно взагалі ну, продовження знайомства. От знаєте, Дуже, якби, ризикований, ну, не ризикований, а такий стресовий, напевне, момент, це коли ти зустрічаєшся з дівчиною, а ти просто з нею переписуєшся, навіть не говорив з нею нічого. Ну, це наскільки, якби так, ну, незрозуміло, якби напряжно, так скажемо, чесно, відверто. Тому що, ну, все одно оцей перший рівень спілкування хоча б по телефону, його потрібно пройти, тому що, ну, по переписці це взагалі ти, ну, не, ну, взагалі просто ти можеш взяти людину з толпи і сказати там, пішли на побачення. Ну, я, знаєте, чому так про це кажу? Тому що, ну, коли ви обоє зайняті люди, коли ви працюєте, коли ви там, у вас не так багато вільного часу, є, ну, можливість просто втратити час на якусь незрозумілу людину і не, ну, просто погано провести час, якби, не з тією людиною. А ще хочу сказати стосовно фотографій. От. По фотографіям, навіть якщо їх там буде 10 штук, 100 штук, ти не оприділиш, як виглядає людина. Ну, якісь, ну, звичайно, якісь загальні риси ти зрозумієш. Ну, по крайній мірі, ти на вулиці цю людину впізнаєш. Але, якби, щоб ти зрозумів, як вона от все одно при першому побаченні, першому, якби, фізичному контакті, ну, я маю на увазі просто при зустрічі, ти, ну, уже ти розумієш, знаєте, з першої секунди, чи подобається тобі людина, чи ні. Тобто ти одразу розумієш, коли ти побачиш дівчину, ти одразу розумієш, що вона тобі подобається чи ні. По фотографіям ти можеш 300 мільйонів фотографій передивитися, ти не зрозумієш, як вона взагалі виглядає. Ну і так скажем, є якби така не дуже приємна риса, ну вона якби, ну, не те, щоб там така погана, але, ну, якби не досить неочікувана, що, ну, дівчата там виставляють іноді фото там, які вони давно знімали. І за цей час вони трошки якби змінилися, трошки якби там поправилися, так скажемо. І коли там на фотках одна дівчина, приходить трошки більше, ти якби з бонусом отримуєш. Ну, це теж, ну, таке собі, знаєте, ну, мені здається, що, ну, так краще не робити. От. А так, в принципі, я вам що скажу, ну, додаток прикольний, потрібно просто, знаєте, як, ну, в сучасних реаліях просто потрібно Ну, спілкуватися з людьми, якими тобі комфортно, приємно, і це відчуваєш. Потрібно якби на рівні, знаєте, відчуттів прийняти людину, яка тобі подобається, і жити далі. От, так що, ну, я якби своїм досвідом довольний, тому що, ну, це не одразу приходить, ти одразу там на Tinder ти не розумієш. Я колись перше відео записував, я навчився знайомитись, навчився спілкуватися за цей час. От що можу сказати. Поки що все. До зустрічі.